Більшість найкращих відеоігор здебільшого запам'ятовуються багатьма речами: цікавим сюжетом, чудовим геймплеєм, бездоганним звуковим супроводом або чимось іншим. Але іноді з тих чи інших причин крута гра зрештою може запам'ятатись лише однією річчю. І у цьому відео я розповім вам саме про такі відеоігри. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це вісім крутих ігор, які запам'ятались лише однією річчю. Call of Duty Advanced Warfare дві тисячі чотирнадцятого року критики здебільшого оцінили позитивно і вважали, що після провальної Ghost франшиза все ж таки повернулась до своєї класичної концепції. Багато хто вважав, що науково-фантастичний сеттінг освіжає гру, і високо оцінили можливості, які дозволяє здійснювати костюм головного героя. Але незважаючи на те, що ця гра вдало продовжила серію Call of Duty, вона завжди буде згадуватись як гра, яка подарувала світові мем «Натисніть F», щоб висловити повагу. На початку кампанії гравці відвідують похорон сина головного лиходія, і коли вони наближаються до труни, їм пропонується натиснути кнопку F, щоб вшанувати пам'ять померлого. Критики та гравці одразу ж висміяли цю ситуацію, вважаючи, що вона фактично піддає самопародії геймплей серії, який так часто критикують, який загалом ґрунтується виключно на підказках, що в свою чергу суперечить похмурому тону сцени. Таким чином, це дуже скоро стало мемом. Сьогодні, понад десять років по тому, люди все ще часто пишуть F у відповідь на новини про щось трагічне, чи то з сарказмом, чи то зі справжніми співчуттями. Але якщо відкинути цей неймовірно безглуздий момент, Call of Duty Advanced Warfare все одно залишається однією з найкращих ігор у франшизі Call of Duty. Незважаючи на те, що майже всі погоджуються з тим, що Metal Gear Solid два Sons of Liberty є чудовим сиквелом з точки зору ігрового процесу, а також може похвалитись своїм сюжетом, які значно випередили свій час, майже всі дискусії про цю гру закінчуються саме на цьому. Звісно, Хідео Кодзіма намагався зробити так, щоб всі були задоволені, даючи фанатам надію на те, що вони знову гратимуть за Соліда Снейка. Але Metal Gear Solid два фактично позбувається Снейка вже після першої сюжетної місії. Після цього гравці отримують можливість пограти за нового головного героя Рейдена. Дехто все ж підтримав рішення розробників про зміну персонажа, але багато хто був розчарований тим, що Снейку відведено маленьку другорядну роль, в той час як їм дали менш крутого і більш нудного персонажа. І не дивлячись на те, що Metal Gear Solid два вже давно застаріла, а Рейден став набагато крутішим і цікавішим персонажем у Metal Gear Solid чотири Guns of the Patriots, ідея з підміною головного героя продовжує активно обговорюватись в ігровому світі, і це гарантує, що її сиквели залишатимуться предметом гострих суперечок.
Незалежно від того, чи є ви відданим фанатом World of Warcraft, чи ніколи навіть не грали в цю гру, є велика ймовірність того, що ви знаєте про легендарний мем Лірой Дженкінс. У дві тисячі п'ятому році, невдовзі після виходу гри, з'явилось кумедне відео, в якому група розробляє план битви для наступного рейду. У той час один з членів групи Лірой Дженкінс був відсутній, бо готував собі курку. Лірой повертається, не почувши ні слова з їхнього плану, і одразу ж вирішує вступати в бій, і при цьому кричить свою легендарну фразу.
Ready, guys?
Let's do this. Leroy Jenkins!
Решта групи біжить туди і намагається врятувати його, в результаті чого весь загін було знищено. Коли члени групи критикують Ліроя, він відповідає: ну, принаймні у мене є курка. Відео швидко стало вірусним, а Лірой Дженкінс став одним з найпопулярніших персонажів у ігровому світі. Ліроєм Дженкінсом стали називати тих, хто так само стрімголов кидається в небезпечну ситуацію. І хоча у дві тисячі сімнадцятому році з'ясували, що відео було фейком, це ані трохи не зменшило його популярності. Друга частина The Last of Us – одна з найбільш захопливих відеоігор, коли-небудь створених. Від неперевершеної візуальної складової, чудового геймплею та цікавого сюжету, це приголомшлива гра, що у наш час насправді велика рідкість. І все ж, практично будь-яка розмова про цю гру не може не перетворитись на суперечки про те, чи були праві розробники, вбиваючи головного героя Джоела на початку гри. Джоела на очах у Елі забиває до смерті новий персонаж Еббі, а як згодом з'ясовується, це був акт помсти за те, що Джоел убив батька Еббі у фіналі першої частини. Назвати ці обговорення про другу частину токсичними – це нічого не сказати, адже попри те, що розчарування швидкою смертю Джоела є цілком обґрунтованими, обурення, яке воно викликало у фанатів, було надто сильним. І навіть сьогодні, через п'ять років після виходу гри, вона відома більше завдяки своєму суперечливому сюжету, ніж завдяки своїм якимось досягненням. Among Us, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році і не привернула до себе особливої уваги у той час, стала по-справжньому популярною на початку пандемії. Ця гра стала чудовим способом для гравців поспілкуватись з друзями, залишаючись вдома під час карантину. Among Us також допомогла повернути сленгове слово «сас». Цей термін – це скорочення від підозрілий або підозрюваний, і він використовувався протягом десятиліть у таких країнах, як Велика Британія та Австралія. Але завдяки Among Us цей термін набув світової популярності. Це слово з трьох літер регулярно з'являлось у вікні чату, щоб вказати на підозру, що інший гравець може бути самозванцем. І незабаром воно просто стало популярним. У свою чергу слово «сас» стало більш широко використовуватись в загальному лексиконі, особливо серед молодого покоління. Вони робили це для опису ситуації або осіб, які вважаються сумнівними або підозрілими. Хоча популярність Among Us значно знизилась за останні роки, щоразу, коли ви чуєте, як хтось використовує слово sus у повсякденних розмовах, є велика ймовірність, що ви одразу ж згадаєте про цю гру. Настав час згадати про Mass Effect три, і не дивлячись, що пройшло вже тринадцять років, це дійсно приголомшлива гра. Чудова бойова система, персонажі, неперевершений музичний супровід і захоплююча атмосфера роблять її надзвичайно цікавою грою, навіть незважаючи на те, що вона не настільки цікава, як Mass Effect два. І це значною мірою через одну річ, яка згадується щоразу, коли хтось починає обговорювати третю частину в інтернеті. Це фінал гри. І якщо чесно, то цей паршивий фінал третьої частини надзвичайно розчаровує, адже він не відповідає обіцянкам BioWare про те, що трилогія завершиться таким чином, що гравці отримують винагороду за вибір, який вони зробили впродовж трьох ігор. На момент виходу реакція на це була такою сильною, що у неї навіть з'явилась власна сторінка у Вікіпедії. Посилання я залишу у описі. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році навколо третьої частини Mass Effect все ще вирує атмосфера невдоволення, незважаючи на те, що у грі було так багато всього чудового. Але фінал, за оцінками багатьох гравців, виявився досить невдалим. Якою б чудовою грою не була Cyberpunk двадцять сімдесят сім, зараз вона буде слугувати прикладом однієї простої істини. Жоден розробник, яким би геніальним він не був, не здатен не помилятись. Звісно, Cyberpunk мав не досить приємний вигляд, коли вийшов. Якщо сказати просто, вкрай недопрацьованому стані, особливо на консолях. На PlayStation чотири і Xbox One версії гри були майже непридатні до нормального проходження. Велика кількість помилок призвела до того, що значна частина фанатів була розлючена тим, що гру було випущено ще до того, як вона була готова, і навіть подала колективні позови проти розробників сі ді Projekt Red. Незважаючи на те, що розробники запропонували відшкодування постраждалим гравцям, Sony відреагувала на це по-іншому, видаливши гру з PlayStation Store приблизно на півроку, поки проблеми не були суттєво виправлені. І хоча Cyberpunk вже багато років перебуває у відшліфованому стані, її катастрофічний вихід продовжує залишатись головною темою для обговорення. Враховуючи, скільки зусиль знадобилось сі ді Projekt Red, щоб повернути фанатів на свій бік, вони, ймовірно, зроблять все можливе, щоб уникнути повторення подібного з сиквелом. Якою б чудовою не була The Elder Scrolls п'ять Skyrim і на яку б платформу Bethesda не портувала її до кінця свого існування, вона завжди буде асоціюватись з одним із найпоширеніших мемів в історії відеоігор – стріла в коліні. Я вже згадував про це у попередньому відео на каналі, В якому йшла мова про другорядних персонажів. Можете потім подивитись, там теж багато цікавого. Так ось, гравці регулярно стикаються з охоронцями, які постійно кажуть: «Я був таким же шукачем пригод, як і ви», а потім отримав стрілу в коліно. Фраза, яка настільки потішила мільйони гравців, що стала вірусною вже через кілька днів після релізу гри. Люди одразу ж почали коментувати не пов'язану взагалі з грою тему і закінчувати фразою «а потім я отримав стрілу в коліно». У дві тисячі одинадцятому та дванадцятому роках цей мем був усюди і вийшов навіть далеко за межі ігрового світу та почав масово використовуватись користувачами інтернету. Можливо, його популярність зараз і зменшилась, але він все ще асоціюється у більшості людей зі Skyrim. Безумовно, буде цікаво побачити, чи згадає Bethesda про нього в майбутній шостій частині, або хоча б спробує повторити свій успіх, створивши більш мемні діалоги з ен пі сі. Друзі, дякую за перегляд. Якщо у вас є варіанти, які відеоігри могли запам'ятатись однією річчю, то обов'язково напишіть про це у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Звісно, не забувайте про вподобайку і коментар, бо це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Усі корисні посилання є у описі під відео, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.